Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог, і не тільки. Так що, друзі, на даний момент зараз знаходимося на СТО «Бус», який знаходиться на в'їзді в Березань. Тарас Федорович категорично відмовляється зніматися, каже, знімаю всіх, кого хочеш, ну але мене не потрібно. Так що, друзі, знаходжуся зараз біля автомобіля, який безпосередньо вже неодноразово був у нас у кадрі. Їздили ми з вами у Дніпро, зверталися водії за допомогою, дякуючи великій аудиторії, підтримали. І досі ми допомагаємо ще трішечки ГО «Бульдозер». І на даний момент подзвонив мені Саша, хоче зі мною зустрітися. Приїхав я сюди, також зараз на цьому СТО знаходиться машина з 24-го батальйону. Приїхав один із наших земляків, заїхав у гості і звернувся, щоб допомогти йому поремонтувати машинку. Ну, поремонтуємо, я думаю, зазніму і покажу, тому що я повинен перед вами відрапортуватися, що ми робимо, для чого ми робимо це все діло. Машинки, які ми вже придбали, одну подарували, перезули. Сьогодні з утра перезулася друга, резину зразу зняли і відправили в 53-ю. Тобто, ну, стараємося тим, кому вона підходить, щоб вона не залежала, зразу відправляти. Так що, друзі, ця машинка також на ремонті. І я думаю, що ми за неї також ще зможемо заплатити, вірніше за ремонт. Ну, зараз зустрінемося з Олександром, я думаю, він більше розкаже, що він хоче сказати по цьому поводу. Можливо, щось скаже по нашій роботі, яку ми зробили разом і яку потрібно робити далі. Що вийшло, зняла?
Так.
Так що Вікторія Буря зараз нас знімає. Олександр Нагаєць, правильно?
Да.
Нарешті я вивчив, реально в голові бардак, висмикнув мене, каже, давай від своїх свиней, приїдь, будь ласка, і треба з тобою обійнятися. Ну ми так і не обійнялися. Так що, дякую вам за вашу роботу, реально робота.
Друзі, що хочу сказати. От ми зараз знаходимося в Березані на СТО, які нам дуже потужно і своєчасно і завжди допомагають. Ми їм вдячні щиро і ще вдячні Сергію, який разом з вами організував таку допомогу, що наші машини, приходиться ремонтуватися у Львові, в Києві, в Дніпрі, в Черкасах, десь в Одесі. Ми ремонтуємося, і вони завдяки вам і Сергію стають. Тому я з задоволенням виконую рішення правління громадської організації «Гуманітарно-логістичний центр Бульдозер» і в обличчі Сергія вручаю почесну відзнаку ГО «Бульдозер» за вашу роботу.
Та-там!
Капець.
Та-там!
Заслужено.
Приємно, приємно, приємно.
<laughs> Заслужено.
Друзі, я особисто хотів би подякувати вам усім, тому що безпосередньо, якби не ви, то ми б цього просто не зробили. Ми будемо рухатися далі, хай би як би нам не говорили, тому що дуже багато різних думок. Ну, люди всі різні. І буває один коментар або одна зустріч з людиною, і просто все перечеркує, і хочеться просто на це все забити по-простому, так по-сільському. Але я просто цього зробити не можу. Вже деякі люди сьогодні зустрів мене, хата на тата, є такий у нас, ну, хата на тата. Ми їздили до нього в Райківщину, він мені каже: Серега, боже, ти вже похудав. Я кажу, а як тут не похудаєш? Кажу, просто забуваєшся навіть поїсти. Ну, не то, що там, ну, так воно є, тому що є дзвінки, є потреби, дуже важко ще збирати кошти, постійно просиш, хоч не привик я просити, старався своїми пучками все заробляти, але об'єднавшись, ми можемо це зробити. Так що кожен із нас повинен робити якусь роботу. Ми не залишили свою роботу, яку ми робили і раніше. Тобто свині — це не тільки хобі, це мій основний дохід. І поки я працюю в цьому напрямку, я маю можливість щось відщипнути і також від своєї родини допомогти. Тому що, як прочитав я цей пост у Фейсбуці, на даний момент людина може жити тільки для ЗСУ або служити в ЗСУ. Тому третього на даний момент не дано. Поки не буде перемоги, поки ми не можемо жити вільно і спокійно планувати завтрашній день. Ну, а Олександр, він організував таку велику роботу, тому що ці автомобілі, багато хто з людей просто не розуміє, ідуть на обгон. Ось водій один із Едуард, правильно? От, який виконує цю роботу, це не просто рулювати. Коли ти був присутній, перший раз я був присутній біля моргу в Дніпрі, я тільки споминаю, у мене одразу стають волоси дибом, це реально важко, тяжко, а ці хлопці з цим живуть кожен день, вони працюють і цю роботу повинен хтось виконувати. Хто пам'ятає, було відеозвернення від водіїв, і дякуючи їхньому зверненню, це Віталія і Гриші, ми ще трішки стоїмо на плаву і можемо допомогти ГО «Бульдозера». Також ми там трішки відщипнули, були на щиті, Маші допомогли. Ну, все залежить від нас. Я розумію, що в людей ресурс закінчується. Ну, реально тяжко ще. Тяжко, але є моменти, коли вони піднімають настрій. І про це хочеться кричати. Коли Мавіка подарили, на нього збирали, фу, потім автомобіль ще один подарили. І я думаю, що знайдуться добрі люди, які зможуть підтримувати це надалі, тому що цю роботу потрібно виконувати. І я надіюсь, що я буду в майбутньому знову там у вас, завітаю до вас. Ну, в гості це важко сказати, провідати вас на місці вашої роботи, де безпосередньо Ви знаходитесь, щоб людям трішечки вбити в голову, що все-таки в нас в державі війна. Деякі кадри просто ми не можемо знімати з деяких міркувань, тому що це чиїсь діти, чиїсь батьки, чиїсь сини. І показати оце все, що бачимо ми, і все, що бачите ви, це насправді дуже тяжко. Це дуже тяжко, і я буду звертатися до людей. Я знаю, що в Саші дуже багато потреб. Я контролюю по Фейсбуку, контролюю все, дивлюся, не завжди пишу, але потрібно і дуже важко до людей звертатися. Дуже важко. Лучше б, щоб ви осталися, хочеться матом сказати, але мені вже там приходять попередження, що не можна це казати. Ви осталися безробітними. Лучше, бляха, садки десь там косою косили, щоб взагалі у вас не було роботи. Ну, звісно, садки косити ви не будете, тому що у кожного є своя спеціальність безпосередньо, і кожен працював би для блага нашої батьківщини по своїй спеціальності. Але от я можу багато балакати, це просто крик душі.
Дякую.
Мені подобається, що хлопці у вас працюють отакі.
Немає.
От вони сховані, навіть ізрідка навіть шуткують в цих моментах, тому що не можна ж ходити постійно на напряг. Що ви скажете по поводу спринтера останнього, який ви зараз його облаштовуєте, і водій, який у вас працює, це той хлопчина, який подзвонив від Ютубу, чи це хтось інший?
Це те, що звернувся до вас через, ну, не знаю, через YouTube чи через
Так що, друзі, Ютуб рулить.
Да, нормально працює. <laughs> Нормально, да.
Нормальний? Нормальний. Так що отак буває, що хтось десь взяли машинку, не знаю, яким чином вона попала, бо я не цікавлюся, це не важно. Купили, придбали, чи спонсор знайшовся, і вже одразу знайшовся водій. Так що це дуже важливо, об'єднуйтесь, підтримуйте один одного і тільки разом до перемоги. Тільки так.
Виключай.
Виключай, важко, да?
<laughs> Виключай, виключай.
Скажіть. Так що, друзі, всі пішли, трішки тяжко говорити на камеру, поза камерою можна говорити набагато більше. Я також хотів би подякувати ще Тарасу Федоровичу за його підтримку, за те, що він не байдужий до даної ситуації, а також усім-усім людям, які допомагають нам. Ну, тому що на даний момент війна і по-іншому не можна. Так що всім дякую, ми рухаємося далі. Зараз докомплектуємо машинки, віддамо на передову. Ну, а там буде видно, дуже багато звернень від хлопців, але ми розподіляємо, якось вже є знайомі друзі. З Ольгою Дубініною купили машину, зараз допомагаємо Світі Добровольській і таким чином будемо рухатися далі. Так що, хто може долучитися, будь ласка, завжди будемо раді. На цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.
Що ти, Кажи всім доброго ранку.
Що? Доброго ранку.
Вчора був добрий вечір, сьогодні добрий ранок.
Сьогодні добрий ранок.
Так що, друзі, всім доброго дня. Ми з України. Юра теж з України, да? Утро не розчохлилися трохи. Не світ, не заря, друга машинка у нас переживається. Що ти там казав, резина сафарі?
Ну, в народі так називають.
Що, хороша?
Крута вообще, крута.
Ну, а це, виходить, на ту резину наварили цю резину, да?
Ні, то, що наварка, то само собою. Сам протектор називається, типа.
Так ж ми таку вже ставили, да?
Ні.
Ні, не така була?
Ні.
Що ти, Калюха, що розкажеш?
Такого ще не було. Давай.
Ще зробимо зараз невеличкий огляд. Що там у нас робиться? Машинка, яка пройшла 400 тисяч.
Ні, ну.
Як для 400 тисяч, що ти скажеш?
Ну, трохи підшаманили її, але.
Ну, хоч хлопці казали, що вони її забрали, нічого не робили.
Класно, класно.
Каже, таке ощущення, ні, каже, таке ощущення, що її собирали, на ній далі їздить.
А нічого?
Поняв? Ну, тобто не продавати, а це латиш.
Ну, возможно, потому що рычаг новий, стойка стабілізатора нова, то есть колодки нові. Якщо хлопці нічого не робили, то її, ну, да, алюмінієвий новий.
О, а ось о рычаг, да, оце? Ну.
Ось це стойка стабілізатора нова. О, походу даже тут пильники.
Пильники всі цільні, да?
Ну тут мокріє, потіє, але цілий, поняв?
Ага, внутрішній.
Потіє трохи. Ні, він цілий, я передивився.
Ні, він ціл.
О. Наконечники трошки підстукують, але тут, ну, вони, наверное, 400 тисяч не мінялися, подивись на состояние. То есть, поняв, то есть воно навіть не крутилось там не грама.
Я по... Ну, це не є критично.
Ні.
Ну, подушка теж бажає кращого, ну поки постой.
Ні, вона не обірвана, трошки потріскана.
А, це салінблок, це не подушка.
Сайлентблок, сайлентблок, да.
Да, це і новий, виходить, вместе з усім.
Це ж іде, да.
А може і хлопці міняли, я не знаю. Ну, наче Їжачок сказав, що таке, ну, ощущення, що її собрались на ній далі їздити. Ну, 400 тисяч машині.
Да. По задку взагалі питань немає, нічого ніде не стукає. Все чудово.
Ну, ця ржавчина, ну вона на всіх машинах, наверное, да?
Таке воно є. Це откуда вона?
Таке воно є. Прибалтика.
Ну, так воно є.
Прибалтика, Латиш, ЛТ. Праворука. Що ти, Коля, скажеш?
Лево.
Ти колесо крутиш туди, а ти туди?
Лево рука.
Що це ліва рука? Я вже просто привик, я ж вчора сідаю в буса, а я вже фух-фух.
Не, машинка прикольна.
А що це колесо вперед крутиш, а ти назад?
Прикольно. Ну, дифференциал так работает.
Клас вообще. Я не ж Валерчик.
Ну, так дифференциал.
Бачиш, я багато ще чого і знаю із тим, що там оті шестерні, я думаю, що таке АБС. А це на ці теж заходиш, наче в АБС, поняв, підкидать на цій резині. Ну, як заходиш в поворот, там різко по тормозам, АБС спрацьовує.
Конечно.
Ну так наче нічого, да?
Не, машинка
Пружина теж наче міняна, да? Щось похоже, да? Юр? Він десь утік. Десь утік. Ну так нічого, я думаю. Тим більше це буде в ремвзвод. То я думаю, хлопці там вже і доведуть до пуття. Ну, не знаю, по пружинам то наче чорненькі. Так що, Коля, 400 тисяч машина пройшла в Литві. Хе.
Повністю жива.
Жива, да, я ж. Тим паче подарована. І ми закриваємо ще одну потребу хлопців. Є, буває, хлопці дзвониш, там кажеш, така не підходить, а є хлопці кажуть, нам би що-небудь. Щось Вікторія говорила, що якийсь дядько ще буде гнати із Селичівки хлопцям Волгу. Ну, буде з нами їхати. Ну, хлопці навіть Волгу готові брати для того, щоб було на чому передвигатися. Так що так. Так що перезута наша друга машинка. Ну, а я сьогодні буду ще їхати зустрічатися з бульдозером, який є організатором, я так розумію, гуманітарно-логістичного центру «Вантаж 200». Ремонтується машинка там одна і ремонтується машинка з 24-ї бригади. А?
Резину можна відправляти.
Резину відправимо. Зараз на нову почту і відправлю 53-й бат. Так що цю резину ми зняли, щоб нам на її не катати. Зараз лечу на нову почту і відправляю. Усьо. Так що, Васюха, резина зараз відправляється до тебе. Якраз у мене зараз є час, лечу на грузове і відправляю. Так що не світ, не зоря, все зробили. Дозбираємо коштів, заберу в тебе вже ті причандали всі. Ну, я думаю, вже завтра, не, а може сьогодні, не знаю, побачу.
Та не питання, збере.
Не питання. Так що все пучком.
А? Скільки качав? Коло двоє.
І зарядне, хто не бачив, от таке зарядне купили хлопцям. Максимальний Boss Star 750. От така штука. Попросили, щоб можна було прикурювати. Коля, так як тобі резина?
Резина
Огонь? Нара.
вона дуже хорошо отбалансировалась.
Да? Брака.
І причому вся, і передній, і задній, і все отбалансировано.
Слушай, диски нормальні, резина хороша.
Так?
Машина пойдет.
Машина пойде. І поїде, і їде, і ніхто тебе в неї не пустить.